Привіт, малята! А я сьогодні до вас з дуже цікавим заняттям. До нас у групу прийшла у гості лялька з іншого садочку. А звати її Валентина. Привіт, малятка! Привітайтесь з лялькою. Вона мені розказала, що вона була у садочку, яке називається Вітерець. І у них в групі там так було сумно, діток було зовсім мало. Та й вона там розгубилася, бо не знала, навіщо їй там бути. Тому я ляльці запропонувала, що наші дітки із групи «Ромашка» обов'язково їй допоможуть познайомитися, чи цікаво в садочку, чи не цікаво, та й хто діткам допомагає в садку. Допоможемо ляльці? А це наша роздягальня. В цій кімнаті дітки, коли приходять у садочок, роздягаються. Кожної дитини є своя власна шафа, де вони залишають свої речі, взуття, розчосочку, а вже потім проходять до групи. Ось поглянь, які гарні картинки у діток на шафах. І кожен з них знає, де саме його шафа. А ви, дітки, розгляньте та пригадайте, можливо, хтось побачить картинку саме з своєї шафи та назвіть, хто ж там намальований. А ось і буде шафа для нашої ляльки. Саме тут ти будеш, Валю, залишати свої речі. Пішли далі. Діткам в дитячому садку допомагає вихователь та помічник вихователя, няня. Але не зовсім веселим буде ваше перебування в закладі, якщо вам вчасно не принесуть обід і ви залишитеся голодними. І в цьому в садочку допомагає кухар. Він готує дітям їсти. А іще буде не зовсім весело, якщо ви впадете, заб'єте колінця, та вам вчасно не допоможе медична сестра. Ось. Якщо не підмести територію закладу, то наш садочок буде занедбаним, і в цьому допомагає садочку двірник.
Також є іще люди, професія яких допомагає діткам займатися на заняттях, а саме це заняття з фізкультури та музичний керівник, який не тільки на музичних заняттях допомагає дітям вчитися музиці, співати, танцювати, але ще й допомагає на ранковій гімнастиці, грає музику. Ось. А тепер завдання і для батьків. Гляньте на цю картинку та допоможіть дітям підібрати потрібні слова. Наприклад, хто це? Вихователь. Що він робить? Виховує, піклується, допомагає. Зараз на вашому екрані з'являться картинки професій, які є в дошкільному закладі, в садочку. А ви діткам допоможете. А я на цьому з вами прощаюсь. Буду рада зустрітися знову. Пока!